Take me to the river and wash me down. Won't you cleanse my soul and put my feet on the ground?
От таку от декоративну штукатурку від фірми Feidal з золотими полосами. От зараз ми розмітили. А ну подивись, Андрій, туди. Покажи. Потім воно висихає, ми клеїмо скотч, клеїли скотч на золоту полосочку і промальовуємо отак от. Це робиться для того, коли підкладочна фарба декоративна. Якщо би зразу фарбою замальовувати, вона буде підтікати. А ми ще зверху золотою промальовуємо так. І тоді у нас фарба туди не затече. Тобто вона формує таку плівочку золоту. От. Беріть і користуйтеся. І тоді не прийдеться, коли ви потім відриваєте скотч, коли вже декоративна штукатурка буде нанесена, ви вже не переживаєте, що її треба буде підмальовувати, якщо фарба затече під скотч. Тобто ми отак от підмальовуємо ще. От наклеїли скотч і підмальовуємо. Фарбуємо ми підкладочною фарбою. Отак, бачите, як воно виглядає. Ми от відфарбували це. І готуємо штукатурку лаву під нанесення. Треба її обов'язково розмішати, додати трохи води. Отак от десь води додати і розмішати, щоб було файно наносити. От бачите, чому треба розмішувати? Тому що воно ще повністю не розмішано. Тобто додаємо води і розмішуємо. От так, дивіться, от такої от консистенції має бути лава. Бачите? Можна наносити валіку, можна наносити пензликом. Де той пензлик? Десь є, коротше, він пензлик. Зараз покажу. І отакими от рухами, о, отакими от рухами, бачите? От такими от рухами ми наносимо лаву. О, от нанесли. І беремо терочку. Терочку беремо. І такими от рухами, вісьмерочками, ми формуємо отак от узор. Отакий от узор. Бачите?
О! Майже квітка! Ну що, а ось зараз ми здираємо золоті полоси.
Take me to the river and wash me down. Won't you cleanse my soul and put my feet on the ground?
Так, а зараз я вам покажу. Бачите? Як?
Слухай, взагалі дефектів немає.
Бачите? О.
Я їбу, бля.
Бачите, чому треба знову прокатувати зеленою, ой, золотистою фарбою? Ніяких дефектів немає. Фарба не позатікала.